Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Я сьогодні дуже сильно хочу подивитись січень. І подивитись його для Дніпра, Павлограда, для області, чи буде наступ ворога. Я знаю, вас дуже сильно це турбує, ви дуже сильно переживаєте, в принципі, як і я, і ми будемо дивитись. Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь, Марганець також. Прям подивимось наступ, чи буде, чи ні. Цей місяць чи щось планується. Давайте, бо є, є багато питань, нема відповідей. Мені, знаєте, не те, що тривожно, на душі важ-, важко, хоча Різдво, святвечір завтра, іде якась прям туча йде. От щось як передчуття таке, знаєте, стало важко сприймати все це. Я коли говорю такими фразами, я продовжую там глибше себе дивитись і, можливо, вийде інформація. Зрозуміли, це не просто там мої балачки. Чому важко, да? Що треба вам знати? Отаке. Так, мої хороші, річні розклади пам'ятаєте? Тиць на кнопочку «Спонсорувати», рівень річний прогноз, скрін свого фото, ім'я, скрін, ну, чи своє фото, ім'я, скрін спонсорства, все на телеграму протягом доби я вам зроблю ваш прогноз на рік. Це не нумерологія, ми дивимося яснобаченням, дивимося таро, дивимося так, як дивимося. Свій метод – це не розрахунок, бо багато пишуть «хочу гороскоп». При всій повазі не астролог, <clears throat> я вам більше скажу, не може бути у всіх з одного знаку зодіака повністю все однаково, не може бути. Тому загальні розклади можуть бути, а індивідуальний прогноз він робиться на особистість. Дніпро, січень. Є стабільне життя, от чесно. Якщо там по Херсону у мене, я тільки що дивилась, мені ж так моторошно стало. Тут є стабільне життя. Так, ворогу підсвічують якісь цілі, так, прям важкі ракетні будуть атаки. Кабами буде намагатися бити, я вам чесно кажу, але вони десь попадають, не долетять до вас ще. Але якась ідея з кабами в нього промайне, щось буде. Ну, тобто дивіться по району, по області, як там буде в січні. Є поранені, і знову ж покаже початок року. Кінець, початок, кінець грудня, початок січня. Поранені, люди травмовані. Не тільки по вам, ще по декільком містам показую.
Подаруночки будуть для міста. Місто будуть підтримувати. От знаєте, сказати, що у вас занепад? Ні. Гарні новини? Так, будуть. Але наводять на якусь ціль, наводять знову ж таки висотки, щось високе, труби заводів, отаке. Дніпро, січень. Дніпро, січень. І жертви будуть, і удар по енергетиці, по ресурсам буде. Потижнево будемо ще дивитись. Знову ж таки показує, що перша навіть половина травмовані можуть бути. Жабою давиться ворог, не хоче заспокоюватись. Ні, якісь нові плани. Тут у нього прям заплановані дати. Прислухайтесь до інтуїції. У вас будуть моменти ударів в день. Я знаю, що ви все-таки найстрашніші, да? Особливо зранку, коли ти, ну, як показує статистика, більше жертв саме коли б'ють там до десятої години ранку, коли люди в дорозі, пробки або збираються на роботу. І тут, тут прям показує, що може бути, що може світати і може бути прильот. Прислухайтесь до інтуїції, бо якщо тривога за тривогою, ну ховайтесь. Я знаю, що ми вже це не робимо, але ворог, я ж кажу, якась зброя буде більш важка. Це не, це не тільки орешник, це не про орешник. Це модифікація того, що він вже має. Орешник – це прикольно, знаєте, як постійно ним лякати, але є інша зброя, яка так само дуже руйнівна. Дніпро, найближчі дні. Чому найближчі дні я хочу подивитися? А знаєте, що десь зупинять, зупинять наступ в бік Дніпра, зупинять трошки. Що фортуна повернеться. Десь призупинять ворога. Можливо, вам це треба було знати. Що в бік Дніпра, ну ми розуміємо, що це з Донеччини. Дніпро у січні. Дніпро у січні. От. Здадуть щось в місті. Такий об'єкт, який важливий. А ворог буде святкувати, що туди влучив. Показово буде, як страта об'єкта людей в ньому. Я не буду нічого уточнювати. Ви зрозумієте. Бачу картинку, не скажу. Не можна. Дніпро в січні. Відпрацьовують хлопці наші добре. Я ж просто чекаю, шукаю, до чого вже придратись. Дніпро в січні.
Є загроза для цивільних і передмістя. Є. В районі дуже гучно. От район, він прям буде десь, як кажуть, утюжить просто. Якийсь населений пункт прифронтовий, от просто рівняти. І там це буде видно. Це є такий план, ми це розуміємо, плани ворога, щось буде вдіяно. Павлоград у січні. Павлоград у січні. О, в районі гучно і палає прям, в поле попадає. Потижнево дивимось, ви пам'ятаєте. Далі. Склади наші, наші, по нам вогонь великий. Кудись влучать і ще й не скажуть куди. Багато атак показує. Що період, то атака там. Декада, атака, декада, атака. Кам'янське в січні. Розвідники висять. Щось шукає, до чогось готується, думає. Треба цей об'єкт бити, вибивати чи ні. Вас будуть сильно захищати Кам'янське, будуть намагатись все збивати на, на шляху до вас. Кам'янське в січні. В районі є загроза для цивільних, там жертви можуть бути в районі. Чи буде, чи дійде ворог до Дніпропетровської області в січні? Чи дійде ворог до Дніпропетровської області в січні? Він буде туди крокувати, показує ні. Єдиний шанс, так і по Херсонщині, це якщо смерть, якщо дуже багато наших виб'є. Дивіться, там вже буде у нас така ситуація на фронті, коли хлопці трошки відступлять, але потім, потім не до Дніпра відступлять, не до області, до самої. Тобто буде критичний момент, але він вирівняється. Поки не бачу, що вони прям дійшли. Не показало Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Чи я дивлюсь найближче? А що в січні ти прогнозуєш? Кривий Ріг в січні.
Тому що кінець, дивіться, захоплює частину кінець грудня, початок січня. Тому ми дивимось. Значить, дивіться, як цікаво йде. Із-за людини, яка мала погони, військова могла бути, йде обстріл передмістя та району, не області, району. Ідуть там великі смерті. Після цього щось зміниться і ворогу перекриють дорогу на такі атаки. Буде прям вимога посилити захист. Але це не місто, це район. Щоб до міста не долітало. Кривий Ріг у січні. В січні. Передмістя. Ну, починається зі смерті місяць, кажуть. Далі ми вирівнюємо ситуацію, маємо таємну інформацію, таємні плани і нові можливості. Дуже сильно буде кошмарити всі об'єкти на воді. Якщо у вас вже ж там щось є, гребля, щось є. Не буду брехати, що ви зрозуміли. Об'єкт інфраструктурний на воді, поруч будуть прильоти. Це буде по всій Україні, це буде така система і системність, і знову покаже. Після друга половина місяця йде якийсь новий план, нові дії, нова надія. Вогонь ще є по місту, але от як зміна на краще йде. По місту він полює на промку і полює на склади. Промзона, промка, промзона. Угу. І біля води, що є промислове. Ось ця вода, вода, що йому там пити нема чого, хай вже захлинеться. Нікополь в січні, Нікополь в січні, Нікополь в січні. Буде наступ на Нікополь в січні, буде наступ дронами, вогнем з, з повітря щось будуть вибивати, скидати сильно. В січні, тут кажуть, холодно і пусто. Люди обурені, навіть, ну, не, немає якихось заколотів, є просто така і образа, що дурні нас пошили. Нічого не кажуть, обіцяли, не зробили. Нікополь в січні. Місто для військових, розумієте? Так йшло колись по Оріхову, так йшло колись по Херсонським там містечкам. Місто для військових. Тобто виживати важко і бути в захисті важко. Та, і я вам хочу сказати, що Щось по захисту все ж таки вирішать. От буде якийсь момент, що хлопці можуть протидіяти. Для того, щоб захистити хоча б тих цивільних, що є. Я не бачу, що у вас з провізією покращиться. Я не бачу, що прям сильно погіршилась ситуація. Але такий момент, що якщо ти, ну, ти повинен вміти там вижити. Тут, можливо, буде холодно, знаєте, такі умови, коли ти, якщо ти одягнений, да, і знаєш, як зігрітись, тобі простіше буде. Щось буде з ресурсами. Щось не те. Марганець в січні. Погана ситуація взагалі, не по одному місту. То йде, йде якось на спад саме наш ресурс. От в чому біда. Марганець у вас, а, у вас почне бити прям по житловим сильно будинкам. Прям, я точно знаю, там є люди. Хоч би каби не лупасили, бо такий вогонь. Сильна руйнація і в передмісті, і місто. Якийсь район прям буде кошмарити. Потижнево дивитись, дивимось, ви ж пам'ятаєте? Також, а у вас з ресурсами, як щось підвезуть, щось будуть підвозити, щось будуть надавати. У вас покращиться ситуація. Буде наступ на Марганець в січні. Буду людей вбивати, наступати поки не буду. Лякати буду, Д Р Г може бігати, наступати не буду. В нього якось по хронології не ви зараз. Не до вас. У них, я так думаю, що плани якось розписані, да? Коли, куди вони там йдуть, пхнуться. Поки що не ви. М-м.